Він прийшов, так, був Карфаген, було все попалено і знищено. Інша справа. Я не винний, що погано чути. Ви мусите зрозуміти іншу справу. Зараз в місті Львові немає міліції, немає СБУ, немає прокуратури, не працюють суди. Є... Це не мої, ну, Вікторія, покладіть. Куди ближче засунути мікрофон? Ті, хто є в Прилуках і хто є зараз на Майдані, всі неабияк дивляться на західний регіон. Всі неабияк відчувають підтримку Заходу. Але зараз там розігрується жахлива карта. Вже кілька тижнів тому мені безпосередньо, мої рідні, я з Західної України, дзвонили, що біля міста Львова розміщено організмів, які не є українцями по суті і по духу. І саме зараз, в наш час, творяться провокації, як то мародерства і інші жахливі речі. І жахливість в тому, що немає ні одного легітимного органу, який би цьому став на перепоні. В місті Прилуки ми не маємо до цього довести. В нас має залишитись МВС, в нас мають працівники СБУ виконувати свої законні обов'язки. Ми маємо, як громадяни держави, їм підтримувати в цьому. Ми маємо забезпечувати їхню роботу. Та інформація, яка зараз є в нас в місті, що є чимало заїжджих завезених організмів, є чимало людей, які дестабілізують ситуацію в нашому місті, в моєму місті. Ми не маємо права дозволити їм навіть на йоточку це зробити і реалізувати той жахливий план. Зараз у Львові є небезпека введення надзвичайного стану. Наслідок: цілий західний регіон позбавлений підтримки людей. Цілий центральний регіон і Київ позбавлений підтримки Заходу. Це є небезпека, це є реалії сепаратизму, який вводиться хитрими маніпулятивними діями в нашій Україні.
Я закликаю вас, дорогі мої. Це є непопулярні слова, бо багато хто хоче робити радикальні речі. Але це є необхідні речі, це є необхідні слова, які ми, українці, маємо робити. Ми брат до брата, не дивитися, як сусіда палає хата. Ми один до одного, тому що це є наше місто. Ми, українці, ми не потребуємо, щоб хтось, поряд стоячи, зловтішався з нашої недолі. Ми не потребуємо сусіда, який буде зловтішатися тою небезпекою, яка твориться тут в державі. Мені прикро, що біля мене немає моїх співбратів, як би це важко не чути було, з інших церков, зокрема православних. Це питання не до мене, а до них. Це питання до вас, чому ваша позиція така. Мені дивно не бачити тут представників вашої, нашої, моєї громади, які делеговані нами представляти наші законні інтереси в міському парламенті. Ми маємо розуміти, що не на часі зараз робити, що ти поганий, ти низенький, ти куценький. На часі забути образи і стати один біля одного. На часі творити зараз історію. Ми не маємо навіть на йоточку допомогти провокаторам, провокативним закидам, тим паче діям реалізуватися тут в державі, тут в нас в Прилуках. Від себе. Ми не маємо завтрашнього дня. Ми вже сьогоднішній день живемо в борг. Немає вже життів кілька десятків чоловік. Офіційна статистика, неофіційна жахлива статистика. Ми мусимо робити що і мусимо розуміти. Будуть закликати багато що, будуть провокувати на багато що. Але біля нас стоїть наш рідний, біля нас стоїть наша дитина, чи то вона в формі, чи не в формі, вона наша дитина. Ми мусимо розуміти, що якщо ми забезпечимо спокій в нашому місті, разом з тим ми допоможемо правовим структурам забезпечити спокій в нашому ж місті. З міста в місто буде ціла область. Богу дякувати, в нас немає Києва. На превеликий жаль, в Києві наші близькі і рідні поклали своє життя за нашу свободу і незалежність. Я пропоную хвилиною мовчання вшанувати жертв.
Дякую за підтримку.
Понад усе! Понад усе! Понад усе!
Слава Україні!
Героям слава!
Шановні прилучани, я особисто зі своїми побратимами вчора ми їздили на Київ. Депутат Прилуцької міської ради Дмитро Барнаш. ВО «Свобода». Шановні прилучани і гості нашого міста, які є, я дуже радий за підтримку. Особисто для мене це неймовірно. Сьогодні така кількість людей. Дуже дякую. Я вчора разом зі своїми побратимами свободівцями ми їздили на Київ допомагати на Майдані. Дуже багато людей, дуже багато поранених. Потрібна завжди допомога, тому люди допомагали і ліками передавали на Майдан, допомагали роботою, розбирається бруківка. На жаль, Майдан якби нівечиться, але в той же час народжується українська нація. Тому все зараз, те, що руйнується, неважливо. Зараз важливо таке одне – український народ. Та спільнота, яка зараз стоїть там, на Майдані, лє кров за нас, за те, щоб завтра ми могли жити у вільній державі. Дуже-дуже болісно дивитися на те, як гинуть наші молоді хлопці. Там діти, їм від 16 до 23 років. Так, є там і більш старші люди, але основна маса бійців – це справді юнаки, це студентство, те, яке розуміє, що сьогодні воно не вийде, завтра воно буде жити в поліцейській державі. Воно не може цього допустити, воно не може це прийняти. Ми також зараз тут всі стоїмо, щоб не прийняти цього. Ми не згодні жити в поліцейській державі. Ми хочемо жити в цивілізованій країні. Тому
Зараз я хочу зачитати звернення до наших депутатів Прилуцької міської ради, щоб вони завтра прийняли, не завтра, тут максимум дано до 22 лютого, рішення, яким би заставило працювати на громаду міліцію, заставило, давайте я його зачитаю, воно все.
Одну хвилинку.
Особисто для мене, я вважаю, тут просто є максимальний термін. Я вважаю, що це потрібно, щоб ця сесія відбулася завтра, просто завтра. Сьогодні було б непогано і сьогодні, але, на жаль, я тут не бачу депутатів, окрім свободівських, Батьківщини, радник мера. Я бачу Назіма Володимира. Він також, я думаю, скаже пару слів. Він до мене особисто телефонував, коли почалися такі дії на Майдані. Я знаю, що він їх не підтримує, тих людей, які стріляють, а підтримує наших дійсно хлопців. Тому, я думаю, він сам скаже своє слово. Отже, звернення номер 01.02.2014. Звертаємося до Прилуцького міського голови Беркута Юрія Володимировича, депутатів усіх фракцій Прилуцької міської ради. Вимагаємо від вас скликати позачергову екстрену сесію не пізніше суботи 22 лютого 2014. Змінюємо. Добре. Не пізніше. Добре. Приймається. Вимагаємо від вас скликати позачергову екстрену сесію негайно, на якій прийняти наступне рішення. Перше. Засудити дії силовиків в місті Києві, не допустити проведення подібного сценарію в нашому місті. Засудити бездіяльність, яка приводить до людських жертв, до прояву сепаратизму та ескалації в державі. Третє. Закликати всіх депутатів міської ради та міського голову використати свої важелі впливу та звернутися до правоохоронних органів міста Прилуки та Чернігівської області, аби не допустити провокації в місті та появи так званих найманців тітушок та дотримуватися громадського спокою та правопорядку в місті. Четверте. Засудити бездіяльність Верховної Ради, обласної ради, депутатів всіх рівнів, які своєю позицією підтримують справжній терор і провокації чинної влади та сепаратизму в Україні.
Ще одну. Запретить партію регіонів.
Дописуємо. Заборонити в місті партію регіонів. Заборонити. Одноголосно. Дописуємо. Заборонити в місті провладну партію соціалістів. Шосте. Заборонити в місті Комуністичну партію України. Я б написав сьоме. Прибрати отого ідола, який вже нівечить нашу чудову площу. Леніна. Якщо у нас нема коштів, ми його приберемо самі. Власними силами, мотузкою, яку надінемо йому на шию. Підтримуєте? Дякую.